Привіт, друзі, підписники. Мій новий вірш "Хитрий правитель". Хитрий правитель маленького зросту, лукаво ужився в героя і просто, бреше з народом і рай всім будує, правду з брехнею вінчає й мурує. І так би нічого, якби не війна, що світ весь у прірву на низ затяга, малих і великих кидають сюди. Правитель все мріє скувати в дроти. Не думайте, люди, що зло все з рогами. Приходить так хитро і лагідне з вами, та тільки всю суть не сховаєш туди, де очі темніють від злості в дроти. Не вірте словам, дивіться на вчинки. Людей все годують і тягнуть на ринки, і там продають повітря із сна. Воно вже ніяке і тягне до дна. Хитрий правитель маленького зросту. Очі налилися кров'ю від злості. Ті, хто бажають душі тільки зла, навіки у пекло підуть з майбуття. Надіюся, що не буде у світі більш таких хитрих, лукавих правителів, які і свій народ знищують, і дивляться, якби інші народи поработити і знищити. Тому бажаю всім всього найкращого, саме якраз гуде сирена. Бажаю ангела-охоронця всім за спинами і завжди йдіть туди, куди кличе ваше серце, тому що до іншого життя не буде. Дякую за те, що дивитеся мої відео у цей тяжкий час. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска, Палітра. І хай добро завжди перемагає над злом. Хай правителі керують тільки так, щоб люди добре жили. Бути добру і з Богом.